На захід запросили представників команд учасниць турніру. Оргкомітет проводили в редакції газети «Вільний голос». Саме цей часопис і став організатором першості. Головний редактор «Голосу» Валентина Близнюк та журналіст Сергій Грудовий, ініціатори ідеї проведення, впевнені в успіху такого турніру у майбутньому.
Ідея нашого спортивного журналіста Сергія Грудового, я вдячна йому за те, що він це придумав, а насамперед вдячна Петру Васильовичу, який став генеральним спонсором нашого турніру. Надіюся, що всі разом ми це зробимо, у нас це вийде. Це буде, ще раз кажу, перший досвід, який, сподіваюсь, буде вдалим.
За сприяння Коломийської районної федерації футболу організовує міжрайонний футбольний турнір «Кубок вільного голосу». Для участі у змаганнях запрошуються кращі футбольні колективи за підсумком сезону дві тисячі чотирнадцятого року з Коломийщини, Снятинщини, Городенківщини. А саме: чемпіон Коломийського району «Сокіл Коршів», срібний призер Коломийського району Еф Ка Угорники, чемпіон Снятинського району «Вовки Вовчківці», чемпіон Городенківського району «Колос Чернятин».
Турнір передбачає участь у ньому чемпіонів трьох районів, зокрема це лідери Коломийського, Городенківського та Снятинського районів, а також срібний призер чемпіонату нашого регіону. Головним меценатом змагань виступив депутат обласної ради Петро Книшук.
Турнір проводиться для того, щоб популяризувати футбол на нашій, практично нашій області. А крім того, оскільки за останній рік в газеті «Вільний голос» є спеціальна сторінка, де ми пишемо про футбол, про чемпіонат району, про чемпіонат області, про футбольні команди, які беруть участь, про їхню історію, про їхній склад команд. Тому із приходом у редакцію газети «Вільний голос» Сергія Грудового, відповідно, хочу сказати, що ця сторінка стала, і взагалі газета «Вільний голос» стала популярною. Читачі люблять це читати, тому що футбол грають в більшості молоді люди, але також і ветерани футболу. І тому ми приурочили цей турнір.
Представники команд та організатори обговорили питання проведення змагань, провели того дня ще й жеребкування. Також члени оргкомітету зазначили, що жодна з команд не залишиться без нагороди. А найголовнішим є те, що в день фіналу вшанують і всіх журналістів нашого краю із професійним святом. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».